Привіт! Ви на каналі Клуб Кераміки. Сьогодні ми детально розповімо про плитку для сходів та особливості її виготовлення на замовлення за вашими розмірами і побажаннями. У нашому магазині представлено величезний асортимент плитки для сходів від провідних виробників. Ми пропонуємо рішення для різних умов експлуатації. Плитка на сходи в будинку – стильний варіант для інтер'єру, який вигідно імітує дерево, бетон чи камінь. Плитка для зовнішніх сходів морозостійкі, з високою протиковзкістю, що ідеально підійдуть для зовнішніх сходів. Клінкерна та керамогранітна плитка – сучасні матеріали, що гарантують довговічність і естетичність як внутрішніх, так і зовнішніх сходів. Також магазин «Клуб Кераміки» спеціалізується на виготовленні сходів під замовлення. Просто оберіть плитку, яка вам до вподоби, і ми створимо для вас ідеальні сходи за вашими індивідуальними розмірами та вимогами. Це означає, що ви отримуєте продукт, який відповідає саме вашим умовам використання, чи це плитка з капіносом, з насічками або прямі сходи з плитки. Основні види сходинок: прямі сходи з плитки, класичний дизайн, який відмінно підходить для будь-якого простору. Кутові сходи – оптимальний вибір для приміщень з нестандартним плануванням, де кожен сантиметр має значення. Сходи з насічками – чудовий варіант для тих, хто цінує традиційний стиль і додатковий комфорт. Сходи з плитки з капіносом – ексклюзивне рішення, що підкреслить індивідуальність вашого простору та додасть елегантності будь-якому інтер'єру. Переваги співпраці з нами. Ми пропонуємо персональні знижки та особистий підхід до кожного клієнта. А завдяки безкоштовній 3D-візуалізації ви зможете заздалегідь побачити, як виглядатиме ваш простір, технічні характеристики та особливості. При виборі плитки для сходів важливо врахувати протиковзкість, особливо актуально для зовнішніх сходів, де безпека використання має першочергове значення, міцність і довговічність. Плитка повинна витримувати інтенсивне використання та вплив погодних умов. Естетика і текстура від деталей, таких як насічки або капіноси, залежить загальний вигляд сходів. Якщо ви шукаєте плитку для сходів з різними дизайнерськими рішеннями, від керамограніту до клінкерної плитки, у нас завжди знайдеться ідеальний варіант за доступною ціною. Зробіть свій вибір, і ми втілимо ваш проект, виготовивши сходи точно за вашими побажаннями. Дякуємо, що обрали Клуб Кераміки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте за оновленнями. Попереду ще багато корисної інформації про плитку, ремонт та дизайн інтер'єрів.